Доброго усім ранку! Сьогодні хочу провести таку невеличку екскурсію по нашому центру «Веселка» і показати, що у нас є, яка продукція, з чим ми працюємо. Тож розпочинаємо. Перша компанія, з якою ми працюємо, це компанія N S P, американська компанія, котра вже дуже давно на ринку, тобто всі вже знають її продукцію. Основне, на що я звертаю увагу в цій компанії, це Naturex, продукт для печінки жовчного міхура, для кишківника очищення. Бренд цієї продукції – це хлорофіл. Каскара Саграда, також дуже часто я використовую. Потім ейч пі Fighter, єдиний продукт, котрий дуже гарно працює з хелікобактером. Ось. Також основним продуктом є подарка, кора мурашиного дерева. Єдиний натуральний антибіотик – це дерево, на котрому не росте мох. Єдине на планеті. Тобто дуже сильний, потужний природній антибіотик. Також чуть нижче є косметика. Косметика німецького клубу L-Club. Це помади, блиски. Тут ще нижче це засоби для догляду за оселі компанії Грін-Віза і порошок Choice. Переходимо до компанії Choice. Це київська наша українська компанія. Я люблю цю продукцію саме тому, що в кожній з цих продуктів є пророщені зерна вівса, пшениці, кукурудзи. Також є бренд «Добра їжа». Вся ця продукція також дуже гарно працює, випробувана не раз, але брендом тут є, як я вже багато раз називала, це антипаразит, баланс і Clean Help, очищення від шлаків та токсинів. Тобто ці програми також індивідуально підібрані, працюють дуже гарно. Потім третя компанія, це німецька компанія L R. Основа це гелі, питні гелі, алоє вера, Майдмастер. Улюбленим продуктом цієї компанії є ProBalance. Це набір мінералів, котрі допомагають в дуже багатьох випадках. Тобто ми знаємо, що зараз з мінералами є проблема.
Тому вживати їх буде дуже корисно для усіх, повністю і дітей, і дорослих. Також є косметика компанії LR, це зубні пасти, креми алої, дезодоранти. І ще я полюбляю дуже ось такий спрейчик алоє вера швидка допомога, котрий дуже гарно зупиняє кров, загоює рани, працює як для ротової порожнини, для горла, для носа. Тобто завжди з собою мати так, такий невеличкий спрейчик, завжди стане у нагоді. Також іще одна компанія, з котрою я співпрацюю, це компанія Грін-Віза. Ось, пройдусь трошечки. Тут є чаї, тут є фітосиропи, косметика. І ось тут дуже гарні є, котрі гарно працюють, це фітобальзами ось цієї компанії. Ось такі фітобальзами, це продукти на основі масел. Так, також є капсуловані отакі продукти. Є грінвіт, вітаміни в капсулах, тобто це є от масла натуральні, так, фітобальзами, це масла, це рідина. І хто не може, не любить пити олію, є в капсулованому вигляді от така продукція. Також дуже гарно працює. Є продукція на основі меду, поліензими. В чому їх фішка? Це те, що вони мають в собі ферменти, дуже гарно засвоюються і гарно працюють. Також в цій компанії є доглядова косметика, це гелі для вмивання, шампуні, кремчики. Кремчики, як я кажу, до тридцяти п'яти і після тридцяти п'яти з пептидною косметикою. Так, і, ну, і бренд це свічки Вітол. І ще є таблетовані комплекси в цій компанії. Це пресовані трави, також всіх напрямків. І чудові спреї також для горла, для носа, для горла з прополісом і з чайним деревом. І, як я кажу на них, мазючки для суглобів, для протизапальний, здорові вени, застуда і швидка допомога. Також є натуральні масла. І, звісно, дуже довго я вибирала хімію, з якою можна працювати, щоб вона була натуральна і дієва. Я познайомилась з такою компанією, як FADA, і зараз Я пропоную нашим клієнтам саме ось таку продукцію для оселі. Антижир чудово працює для посуду, кераміка, для вікон і поверхня. Є в великих літрових баночках, є в таких маленьких по триста мілілітрів і є трьохлітрові, котрі заощаджують наші кошти. Ось така невеличка екскурсія, щоб ви бачили, що у нас є. Так, також у нас в центрі можна пройти консультацію, отримати консультацію, пройти діагностику. Це все по запису. Можна записуватись, можна записуватись в чат. Ось ще раз проходжу. Тобто це компанія Грін-Віза. Ось така продукція. Косметика, свічки, продукція FADA, компанія LR, гелі питні. Також тут є ще парфуми. Так, ось тут показую. Так, ось парфуми компанії LR, також можна зупинитися. Так, продукція Choice. І починала я з продукції NSP. Ось така продукція. Заходьте. Бажаю усім гарного тижня.